Щоб чоловіка звести з розуму у ліжку, достатньо забрати у нього пульт від телевізора. Чоловік перед виходом із дому каже дружині: Слухай, Марічко, я пішов на іподром. Ой, Петро, сьогодні ж тих скачок не буде. Я ще вчора твоїй кобилі пику натовкла. Сашко зарядив водяний пістолет самогоном. Першим на розстріл став дід. Слухай, кума, мушу тобі в чомусь зізнатися. Ой, та кажи вже. Я спала з твоїм чоловіком. Хо-хо-хо, співчуваю, а я з твоїм очей не стулила. Е? Ой, яка лапочка, це кіт чи кішечка? А ви що, по вухах не бачите? Хо, ні, це кролик. Данилко приходить додому зі школи і каже батькові: Тату, я отримав двійку по співу. Тю, а за що? Та ми співали пісню, який у хлопця був кінець. Ну і що? Ну, всі співали, а я показував. В ніч на Івана Купала більш досвідчені стрибуни через вогнище встигають ще й вихопити сідницями з вогню картоплю. Мамо, а звідки ми взялися? Ну, нас створив Бог. А тато сказав, що ми походимо від мавп. Ну, тато про своїх родичів сказав, а я про своїх. Ми з дружиною зустрілись на дискотеці. Ой, як це романтично! Ага, та куди вже романтичніше? Я то думав, що вона сидить вдома з дітьми. Ну, донечки мої улюблені, а що вам привезти із країн заморських? Е, що це таке? О, трясся! Тобто ми не їдемо. А... Васько, ти обіцяв на мені женитися. Хе-хе-хе, та мало що я там на тобі обіцяв.